Друзі, всім доброго вечора. У нас нове надходження зі Швейцарії. Це Mazda C X п'ять, дві тисячі тринадцятий рік. На класній комплектації. Автомобіль тільки приїхав зі Швейцарії. Він повністю розмитнений, сертифікований і вже готовий до продажі. Ось так виглядає машинка. Тут стоїть два і два дизельний надійний мотор в парі з автоматичною коробкою передач, гідротрансформатор. Дуже надійні коробки тут стоять. Автомобіль все рівненький, без царапин, без м'ятин, без сколів. Автомобілі ми приганяємо особисто, викуповуємо їх тільки в Швейцарії. Швейцарія — це одна з найкращих країн для імпорту автомобілів. Автомобіль по днищу просто як новий. Також по кузову, подивіться на стан кузова, він просто ідеальний. Є тут десь малесенька м'ятинка, це нічого страшного немає. Так, в загальному весь, весь кузов в гарному стані. Подивіться на стан легкосплавних дисків, вони просто ідеальні. Тормозна система, подивіться на тормозну систему. Також покажу вам спереді. Подивіться на стан протектора, хороша стоїть резина. Автомобіль повністю обслужений, замінено масла, фільтра. Стоять класні біксенонові поворотні фари, передні партроніки, протитуманні фари. Така стильна решітка Mazda. Все в гарному стані. Капот у нас без м'ятин, також без сколів. По автомобілю присутні два косметичних підкраса. Косметика б'ється сто сімдесят двісті мікрон. Так, показую вам по правій стороні. Подивіться, він просто світиться. Все в ідеальному збереженому стані. Цей автомобіль ми викуп-, викупили приватної особи в Швейцарії. За автомобілем дивилися, вчасно обслуговували. Так, перейдемося по задній частині. Покажу вам по задній частині. Також присутні задні партроніки, вся екологія на місці. Сажовий, ЄГР, все на місці. Також подивіться на днище автомобіля, воно просто як нове. Подивіться на стан вихлопної труби. Всі наклеєчки, логотипи, C X п'ять, все на місці. Також задні стопи без тріщин. Так, покажу, перейдемося до даху. Покажу вам дах. Також дах у нас без м'ятин. Все в гарному стані. Також задні вікна притоновані, також спереді притоновані. Так, перейдемося до салону. Присутній підігрів дзеркал, також підігрів, підігрів лобового скла, датчик світла, датчик дощу присутній.
Перейдемося до салону. Покажу вам салон. Дверна карта водія, подивіться на її стан. Чотири стеклопідіймача, складання, регулювання дзеркал. Все присутньо для комфортної їзди. Пластмаса не почухрана, не подерта. Подивіться на стан сидіння. Воно не шилося, не красилося. Ось в такому воно стані. Присутній у нас мультируль. Подивіться на стан руля також. Воно не перешивалося, не красилося. Присутні оригінальні коврики такі резинові. На стан педалів. Подивіться, вони не витерті. Пробіг автомобіля становить сто вісімдесят шість тисяч. Присутня навігаційна система, можна підключатися собі через Bluetooth, двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь. Тут гарна стоїть акустика, гарно грає музика. По болтах ніхто нічого не крутив, не знімав. Дуже комфортний автомобіль в їзді. Така коробка у нас автоматична передач. Тут є такий підстаканничок, можна собі поставити ручничок. Також присутній підлокотник, АУКС, ю ес бі, все присутнє. Пластмаса спереді також в гарному стані. Так. Задня дверна карта також без подряпин, без царапин. Все в гарному збереженому стані. Задні, задні сидіння також, просто як нові. Коврики також по порогах, по пройомах, нічого не вибито ремнем безпеки. Є автомобілі, що приїжджають, вибит, побито ремнем безпеки. Пластмаса в гарному стані. Всі ремні на місці, безпека на місці. Покажу вам з такого ракурсу вид, такий вид у нас спереді. Потолок в автомобіля не подертий, не почухраний. Тут є десь легесенька притертість маленька. Так, в загальному все в гарному стані. Так. По вікнах автомобіль все рідний. Автомобіль готовий до будь-яких перевірок. Так, покажу вам багажник. Також пластмаса у нас в гарному стані. Показую вам по пластмасі. Вона не почухрана, не зацарапана. Також багажничок. Бокова пластмаса також не подерта, не почухрана. Десь є легесенька підтертість. Так, присутній у нас повноцінний форкоп з розеткою. Тут ніде ржавчинки немає. Так, також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Газові опори в гарному стані. Ще раз покажу вам тут під кришечкою, що тут ржавчинки нічого такого немає.
Ось такий гарний автомобіль. Так, покажу вам праву дверну задню карту також. Покажу вам по пройомах. Пластмаса також. Все в гарному збереженому стані. Присутній задній підлокотник, можна собі також щось поставити. Дуже комфортний автомобіль. Місця взаді дуже багато, достатньо. Всі зазорчики, все на місці, все рівненько. Кожна резиночка, все на місці. Так, перейдемося до передньої пасажирської сидіння. Покажу вам ось таке спереді сидіння. Подивіться на його стан. Стан сидіння просто в гарному стані, збереженому також. Коврики, також тут по болтиках все на місці. Все в гарному збереженому стані. Також пороги не зацарапані. Також тут ніде не побито ремнем безпеки. Також тут болти всі на місці. Всі болтики на місці. Ось такий гарний автомобіль. Також покажу вам ще тут. Подивіться на стан тормозної системи. Просто ідеальний стан. На стан протектора. На стан стіючки. Подивіться, все в гарному стані. Так, зараз ми його заведемо. Послухаємо, як працює двигун, як спрацьовує автоматична коробка. Так, автомобіль ми заводимо. сто вісімдесят сім тисяч оригінального пробігу. Навігація TomTom, все присутньо. Кліма, все працює. Так. Включаємо ми драйв, ніякого пинка, нічого такого немає. Подивіться, автомобіль рушає дуже гарно. Все в гарному збереженому стані. Так, включаємо задню передачу R. Також нічого не дергається ні на холодну, ні на гарячу. Коробка спрацьовує дуже гарно. За кожне своє слово відповідаю я. Автомобіль технічно в ідеальному стані, косметично також. Зараз покажу вам його під капотом. Ось такий у нас він під капотом. Двигунчик працює просто ідеально. По болтах тут також ніхто нічого не крутив, не знімав. Все на місці. Антифриз наш чистенький, ніяких потьоків масла, нічого немає. Двигун не митий.
Приїжджайте на огляд, на тест-драйв, буду дуже вам радий. Також у нас доступна послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Можливо, кому не виходить приїхати, ми приїдемо до вас. Це вже більш детально по телефоні. Пакет документів ми все робимо. Також можемо допомогти з постановкою автомобіля на облік. Хто, хто купить автомобіль, буде першим власником в Україні. Тут десь постановка на облік, перша реєстрація буде в районі двісті п'ятдесят — триста доларів. Ми з, з цим всім допомагаємо. Також доставляємо автомобілі по Україні. Також можна доставити цей автомобіль в Європу. Кого цікавлять чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії, звертайтеся за номером телефону. Звати мене Ярослав. Підписуйтеся в Viber групу, на YouTube канал. Ми приганяємо тільки чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії. Зараз купити автомобіль дуже важко за кордоном. Вибір дуже малий, наплив людей дуже великий. Тому хороший автомобіль тяжко купити. Зараз ми ще купили, у нас є в продажі, буде в продажі, вибачаюся, Kia Sorento дві тисячі дванадцятого року, буде Volvo ікс сі шістдесят, буде Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Більшість всі автомобілі це йдуть кросовери. Друзі, всім дякую за увагу, всім пока. Звертайтеся, буду дуже радий.